Миротворчих військ в Україні не буде? Після зустрічі делегацій США та Росії в Ер-Ріяді міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров зробив заяву. Він підкреслив, що сторони знайшли порозуміння у декількох напрямках. Найбільше просунулися у відновленні та налагодженні роботи дипломатичних місій, відновленні нормальної роботи посольств. Сторони висловили прагнення знаходити конкретні рішення з економічних питань. Тобто країни бажають відновити співробітництво. Щодо війни в Україні, обговорили, що США призначать свого представника для перемовин. Росія, відповідно, призначить свого. Сергій Лавров позитивно ставиться до того, що Трамп перший серед західних лідерів заявив, що втягування України в НАТО стало однією з головних причин, цитата, того, що відбувається. Мовляв, Байден зробив помилку, а Трамп розуміє наслідки. Саме тому поява в Україні миротворчих військ з країн НАТО, але під прапором ЄС чи під національними прапорами, неприпустима. Російські ЗМІ пишуть, що США запропонували також ввести мораторій на атаки по українській енергетиці, на що Лавров відповів, що ціль атаки виключно об'єкти, які обслуговували ЗСУ. Як завжди, говорить неправду. Але тут важливо зазначити, що Трамп раніше вимагав від Росії негайного припинення війни, але зараз окремо обговорюють заборону бити по енергетиці. Виходить, бойові дії Росії в Україні в принципі можна продовжувати? Журналісти західних ЗМІ припускають, що на перемовинах у Саудівській Аравії Росія вимагала зняття санкцій та реалізації заходів, які вивели її з міжнародної ізоляції. Трамп раніше заявляв, що хоче повернути Росію у G20, тому для Росії не потрібно навіть докладати ніяких зусиль на перемовинах, як і з питанням НАТО для України. Американці вже поступилися до початку перемовин. Отже, позиції України та Росії кардинально протилежні. Президент Зеленський наполягає на вступі України в НАТО як гарантії ненападу Росії в майбутньому. Путін же говорить, що втягування України в НАТО стало причиною війни. Трамп з ним погоджується. Зеленський у випадку відмови Україні у вступі до Альянсу наполягає на розміщенні миротворчих військ на лінії зіткнення. Партнери з ЄС та Трамп з цим погоджуються. Британія та Швеція вже заявили про готовність відправити свої війська. Для Путіна, як ми розуміємо з останніх заяв Лаврова, це неприпустимо. Ба більше, для нас очевидно, що Росія прагне повного захоплення України та планує напасти через деякий час після припинення вогню. Саме тому їй не потрібні ніякі миротворчі війська, бо у разі повторного нападу це може означати війну Європи проти Росії. Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.